Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я хочу приготувати блінчики, але хочу вам сказати, вже почала, знаєте, почала, думала, не буду вам знімати, але вже почала і знімаю. Тут я дала пів літри кислого молока, убила два яйця, такої кімнатної ніби температури. Почала шукати, нікого нема, дочка на роботі і внучка десь поїхала, нема. Почала шукати розпушувач, цукор. Цукру в них нема. Ви розумієте, цукру нема, вони цукром не користуються. Ну, так, вони не п'ють ні чай з цукром, ні нічого. І я знайшла отакий цукор. Такий цукор, бачите, зараз я його буду, щоб хоч була ложка чи дві ложки цукру. Ну, якийсь такий, вони чи купують, чи що, такий цукор. І хочу спекти, смажити блінчиків, смажити, не спекти, смажити блінчиків з яблучками. І от такі яблучка я їм привезла, всі, що там є на такій тарілці, то я яблука привезла їм з дому. Ну, зараз попробую щось зробити. Є сода. От є така сода. Бачите, є така сода, і я добавлю сюди чуть соди. Ну і так попробую смажити і вам покажу. Так, мої хороші, я от таку невеличку чайну ложечку соди сюди в то молоко, щоб воно трошки то молоко погасило соду, знаєте. О, і все разом перемішаю. Все разом перемішаю добре. І тоді вже добавлю чуть цукру того. Не знаю, чи я одну ложечку добавлю, чи дві. Подивлюсь. Отако. Бачите, вже починають бульбашки йти, то я добавлю ту ложку цукру. І знову його перемішаю. Хочу сказати, що ще дам ложку цукру, але вже з цих трьох пакетиків висиплю просто тако. О, і буде так, як дві ложки цукру. Ну от і так буде. І все разом тут замішаю. Бачите, яблуко почистила і вже його все повирізала, все чистенько. І сюди просто накришу дрібнесенькими дольками. І так буде. Не буду нічого ні на тарілку, ні нічого. Просто накришу сюди в ту масу. Знаєте, скажу вам, набалакала на дітей, бо мають цукор. Видите? Та я що там знаю? Я подивилась, тут нема і не виставляють ніде цукор ні в чому. Я думала, що нема. Але мають цукор і то є мука. Я все пробую на той. Ну, та я менше більше ніби вже догадуюсь, бо то не таке дуже складне, щоб догадатися, де мука і де цукор. Ну, яблучка от я покришила, то одне яблучко дрібненько так, бачите?
О, покришила і зараз то все перемішаю і буду додавати муки. Не знаю, як тут ця мука себе поведе, але от бачите, як воно все піниться від тої соди. Бачите, від тої соди, як воно піниться. Маю тут ситко і буду ситком пересівати муку. Не знаю скільки, не можу вам сказати, але скажу, чи що то таке одне ситко буде, тут 2 ложки, по-моєму, йде. Ну, одне не може бути, може бути зо три, певне, таких ситка. Ну, зараз буду робити і ще вам покажу. Переклала якось той телефон і вам покажу. Я буду додавати тої муки. І помішувати, знаєте, і помішувати. Бо ж не знаю, скільки тут треба і як себе мука веде. Фартушка вони не мають, так що хто мені буде там писати, що я без фартушка, фартушка вони не мають. Так, я зараз замішаю, тоді вам покажу, яке воно вийде. Це вже друга. Мука чистенька, видите, нема в муці нічого. Мука чистенька. І зараз ще подивлюсь і потихеньку буду замішувати і вам покажу. Хочу вам сказати, що дала 3 тих ситочка. Це так, напевно, як 6 ложечок таких невеликих. І от така вийшла маса. Не знаю, як сама мука себе поведе. Я попробую. Вже набрала собі води в чашечку. І от таких 6 ложечок вийшло, так як муки. І підключила сковорідку, щоб грілась, і налила так добротну олію. Не знаю, ну так трошки більше. Може, більше не прийдеться доливати олію. І зараз попробую перший раз смажити, подивимося, що то вийде. Подивлюся, що то вийде. Чи то треба буде ще муки, чи то вистачить, не знаю. Ну, отако якось. Бачите, я вже почала смажити і один перевернула. О, потихеньку буду перевертати, скрутила трошки газ і буду потихеньку перевертати, щоб вони не згоріли. Знаєте, от і не буду на великому вогні, щоб вони не погоріли. Ну, ніби нічого такі виглядають. Попробую я на смак. Отако.
Отако. Ну, то що, блінчики знають смажити всі. А от я таке рішила, посмажу, аби було хоч щось до чаю. А то все вони печиво якесь, та смажуть, смажуть, також, напевно, що все роблять. Але я дома та й рішилася зробити. Ну, от бачите, які гарнесенькі виходять. Подивимося, які на смак. Бачите, смажу вже другі, а ці трошки, може, простигли, і я спробую порозломлю один. Це гарячий ще ніби. Ну, так, ніби ще гарячий чуть-чуть. Най ще трошки почекаю. Хочу вам сказати, що я розламала. І покажу вам, які вони є. Бачите, отакі гарнесенькі, мука дійсно в них гарна, така, нема що казати. Там олії в мене кляпнув, не дивіться навіть на то. Бо я трошки скрутила, щоб воно не згоріло. Бачите? Гарні. Угу. І в міру солодкі. Все, я блінчики посмажила. Бачите, скільки в мене вийшло тих блінчиків. Зробила собі чай зелений, я так люблю. Хочу вам сказати, щоб вийшла така гора блінчиків, бачите, така велика тарілка, то я брала пів літри, 500 грам молока кислого, 2 яйця, так, пів чайної ложечки солі, 2 ложки цукру, таких невеликих, то невеликі ложки, то такі звичайні, досить солодкі, досить солодкі. Невеличку чайну ложечку, невеличку соди. Все перемішала в тім молоці з яйцями, щоб воно все погасило соду, щоб не було чути соди. І додала таких тих 4, а потім ще 2, 6 ложечок муки. І одне велике таке яблуко. Почистила, покришила. От вийшло таке в мене їдзення. Такі блінчики, такі блінчики. Ну, вони, хочу вам сказати, що смачненькі, бо вони такі, я вже показувала, бачите, вони такі файні блінчики. Файні, смачненькі. Ну, так. Можете готувати. І я тут на пробу, бо не знала ні муки, яка мука, ні абсолютно нічого. Навіть не знаю, чи вони мають пудру. Якби мали пудру, ще б зверху попудрила, але не знаю, чи мають навіть і пудру. Ну, отак якось. Так що можете смажити. Можете смажити. Дочка зателефонувала, що взяти на обід. Ну, я сказала, що я насмажила блінчиків. А вона собі там як хоче, що хоче, то най бере. Я що там знаю, що вони тут так їдять.
Добре, добре. На цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої дорогенькі. Всім пока. Всім пока.